Так, ще однією особливістю в моїй Славуті є такий собі передпусковий підігрівач Лунфей. Він там є, от зараз він ввімкнуто. Я трошки підігріваю. І він отам там вмонтований. Не знаю, чи воно буде видно, але якщо ви не зможете розгледіти, то мусите повірити на слово, що він там є. Ну, хто знає, як він виглядає, то він точно впізнає, що, що це там. Хто не знає, то мусить повірити. Так, в мене є газова установка, все вписано в техпаспорті, все так як має бути, чим, чим чином. І для зберігання тепла я таку накидку поставив, закріпив тут тими канцелярськими скріпочками. Воно гарно тримає. Трошки там ще завернув наперед, щоб не задувало. Ну, можна підняти, можна прикрити радіатор при потребі. Так. Ну і враховуючи те, що при встановленні самого передпускового підігрівача я врізався в систему опалення е- салону. <clears throat> Напевно, додавалося з метр трубки пішло, ну, шланга, гумового шланга, і відповідно збільшився опір для е- протікання рідини по, по трубці. І я собі щось так подумав, що можливо буде гірше циркулювати е- охолоджувальна рідина через систему опалення, через пічку, радіатор. Тому я ще поставив отакий газелівський е, електродвигун, ну, електричну помпу, яка є також призначення для опалення салону. От і при потребі я її вмикаю. Ну, в принципі, скажу, вона тут не дуже особливо е, потрібна, по крайній мірі, е, вистачає е, цієї потужності помп, штатної помпи для того, щоб прокачати по системі охолоджувальну рідину, в тому числі враховуючи і той додатковий опір, який спричинений е, самим отим передпусковим підігрівачем і додатковими шлангами, які я подобавляв. Все гарно працює. Також задоволений, був би незадоволений, то би тут повикидував. Але все гарно працює. Дуже часто включаю, навіть, рахуйте то, підігрів машину, відразу можна їхати на газ, не обов'язково перемикатися на бензин. А навіть якщо вам треба скоріше їхати, ви недостатньо підігріли електричним, ну, цим передпусковим підігрівачем, відчуваєте, що трошки за мала температура, щоб переходити відразу на газ, заводите собі на бензині. Від цього машині гірше не буває, вірніше двигуну гірше не буде, якщо ви його вже помірно теплим заводите. І коли вже машина прогрілася до робочої температури, переходите на газ. Все гарно, чудово працює. Так, дякую за увагу. З вас вподобайка за моє відео.